Над вертепом звізда ясна, увесь Христос возродився,
З діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога повився. Як чоловік.
Тиха ніч оповила поля. Пастух сидить біля вогнища, споглядаючи зоряне небо.
Ніч така тиха, зорі яскраві. Але глянь, одна зірка яскравіша за всіх. Дивна вона, немов хоче щось сказати.
Ця зірка принесла новину із небес. І ось небо відкривається, і ангели сходять із радісною звісткою.
Не бійся, пастух, ми несемо тобі радісну звістку. Сьогодні у місті Давида народився Спаситель.
Йди у Вифлеєм. Зірка, яка сяє на небі, проведе тебе до нього. Там ти знайдеш дитя, що лежить у яслах.
Це знак від Бога. Я маю вирушати негайно.
Пастух, приголомшений звісткою, вирушає у дорогу. Але кого він зустріне на своєму шляху? На шляху до Вифлеєму пастух зустрічає несподіваного супутника. Він дотепний, балакучий і з добрим серцем.
Ой, біда, мені біда. Ночами холод, а вдень ніхто не годує. Куди ти такий важливий йдеш? Не хочеш зі мною поговорити?
Ого, та це ж віслюк, та ще й розмовляє.
А я, між іншим, важлива персона. Ношу собі всіх і все, від сіна до панів. Ось тепер залишили мене в стаєнці, а й подяки не сказали. Думаю, піду пошукаю природу, а тут ти.
Ого, важлива персона, а я б і не здогадався.
Так, дуже важлива, тільки не смійтесь, в мене ж тонка душа. Тепер розкажи, куди ти такий веселий прямуєш?
Я йду у Вифлеєм, де народився Спаситель усього світу.
Що? Спаситель у нашій стаєнці чи прям сенсація? Бери мене з собою, я знаю всі дороги, короткі стежки.
А ти точно не заведеш мене в болото чи чагарники?
Ха, Ісус досвідом, ніколи не збивайся з дороги, хіба що задумаюсь.
Ну, якщо такий впевнений, ходімо разом.
Попри всі його жарти і претензії на важливість, віслюк вирішує приєднатися до цієї подорожі. Хто зна, можливо, саме він приведе його до дитятка.
Знаєте, друзі, є віслюки просто тягнуть вантажі, а й такі, як я, що змінять історію. Я знав, що це не стане забутньою.
Якщо ти заведеш мене до дитятка, я тобі моркви дам.
За моркву я вам зірку з неба дістану.
Йдемо від хати до хати, нашим братям українцям заколядувати. Колядо, колядо, яка ти намела, що пречиста діва мати сина породила.
І ось зірка зупиняється. Перед ним стаєнка, де народився Спаситель всього світу. Радість наповнює пастуха, адже він став свідком найбільшого чуда.
Це та сама стаєнка, а це зірка, яка показувала нам дорогу.
Я тут випадково.
Дякую, друже, що привів мене до дитятка.
Я тут випадково, це моя стаєнка. Я знав, що настане особливе місце.
Дякуємо, Господи, за цей знак і за те, що мали честь побачити це диво.
Я вам звістку принесла неземну, про радість велику, про мить чарівну. Нехай ваші душі, як крила мої, піднімляться вгору у світлі дні.
Бажаю вам ласки з небесних висот, щоб кожен знайшов до добра поворот, щоб серце співало, як хор янголят, і дім ваш був повен небесних порад.
Нехай вас охороняє небесна рать, щоб мали ви силу творить й кохать.
А я вже подбаю, щоб зірка ясна світила вам з неба і вдень, і стемна.
Я зірка, та що шлях вказала, щоб кожна душа правду знала. Цю світлу ніч молюся безупинно за мир і волю нашої України. Бажаю, щоб на нашій всій землі співали птахи, а не прильоти злі, щоб мрії світилися, як небо вночі, і щастя стукало у ваші двері всі дні.
Ось так цієї ночі народилося диво. Диво, яке змінило весь світ. Нехай ця історія нагадує про любов, добро, які завжди поруч. Нехай ця зірка освітлює ваш шлях і вказує дорогу. Христос ся рождає!
Славімо Його! Небо і земля.